Доброго дня, члени постійної комісії з питань розвитку прав людини, законності та депутатської діяльності. Е, Враховуючи, що у нас е, кворум є, е, пропоную розпочати наше засідання. І на порядку денному сьогоднішнього засідання у нас чотири питання. Перше питання. Про дострокове припинення повноважень депутата Зміївської міської ради восьмого скликання доповідає Сергій Руднєв. Будь ласка.
Шановні депутати, керуючись пунктом чотирнадцять частини один статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пунктом два частини два статті п'ять Закону України про статус депутатів місцевих рад, розглянувши заяву Куліша Віталія Миколайовича про дострокове припинення повноважень депутата Зміївської міської ради восьмого скликання, пропонуємо припинити достроково повноваження депутата Зміївської міської ради восьмого скликання Куліша Віталія Миколайовича, обраного від Харківської обласної організації політичної партії «Слуга народу» на підставі особистої заяви про складення, про складення ним депутатських повноважень. Друге. Рішення Ради направити Зміївській міській територіальній виборчій комісії. Чи є якісь питання? З заявою можете ознайомитись, копія заяви, якщо когось цікавить.
Чи є запитання, колеги? Тоді переходимо до голосування. Хто за? Ніна Вікторовна. Одноголосно. Дякую. Переходимо до другого питання нашого порядку денного. Про виключення із складу постійної комісії Зміївської міської ради Куліша Віталія Миколайовича.
Наступне питання, да, через те, що перше питання ми прийняли. Відповідно до статей двадцять п'ять, двадцять шість, сорок шість, п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пункту два частини два статті п'ять Закону України про статус депутатів місцевих рад, пропонуємо у зв'язку із складанням Кулішом Віталієм Миколайовичем повноважень депутата міської ради восьмого скликання виключити Куліша Віталія Миколайовича зі складу постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики, затвердженого рішенням першої сесії Зміївської міської ради восьмого скликання від одинадцятого грудня дві тисячі двадцятого року про утворення постійних комісій Зміївської міської ради восьмого скликання.
Колеги, є запитання? Переходимо до голосування. Хто за? Ніна Вікторовна.
Дякую.
Дякую. Одноголосно рішення прийнято. Третє питання. Про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Зміївської міської ради восьмого скликання. Доповідає Оксана Приймак.
Добрий день.
Доброго дня.
Е, Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету міської ради в зв'язку з тим, що депутат Куліш е, складає повноваження е, депутата міської ради восьмого скликання, а також в зв'язку з тим, що він призначений заступником міського голови і є посадовою особою місцевого самоврядування. І за посадою він е, входить до складу виконавчого комітету, ми пропонуємо внести такі зміни. Е, Додати до складу персонального складу виконавчого комітету позицію Куліш Віталій Миколайович, заступник міського голови з питань виконавчих органів ради. Таким чином, е, кількісний склад становитиме двадцять чоловік. У мене все.
Шановні колеги, є запитання? Ну, тоді переходимо до голосування. Хто за дану пропозицію, хто за? Ніна Вікторовна? Дякую, одноголосно рішення прийнято.
Дякую.
І четверте питання. Про внесення змін до комплексної програми розвитку освітянської галузі Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області. Доповідає Оксана Помазан.
Доброго дня.
Доброго дня.
Проектом рішення передбачається доповнити розділ сім «Корекційна та інклюзивна освіта» в пунктом три в наступній редакції, а саме забезпечення проведення корекційно-розвиткових занять для осіб з особливими освітніми потребами, для яких організовано інклюзивне навчання в частині оплати праці з нарахуванням на заробітної плати. Е, Період дві тисячі двадцять четвертий рік в сумі сорок дев'ять тисяч триста тридцять вісім гривень. Це закриття зарплати за грудень, так як державна субвенція вже закінчилась і потрібно е, виплатити повністю заробітну плату за відчитаний грудень. Тому пропонується це в межах асигнувань е, за рахунок перерозподілу з інших статей видатків.
Угу. Запитання, колеги. Це всі питання у вас одне? Одне? Давайте переходимо до голосування. Хто за? Ніна Вікторовна? Дякую. Рішення прийнято. До побачення. Всі питання нашої засідання сьогоднішньої комісії у нас вичерпано. Колеги, дякую за роботу.